Друзі, тема моєї проповіді «Близько до тебе Слово Господнє». І я хочу прочитати послання до римлян, десята глава, з восьмого по тринадцятий вірш. Але що говорить Писання? Близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо ти будеш устами твоїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Бо, що, бо Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Тут нема різниці між юдеєм і елліном, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Друзі, близько Слово Господнє до нас. Воно зараз є, зараз багато Євангелій, да? Багато Біблії є. І близько воно до нас, тільки нам треба взяти, протягнути і читати, що нам говорить Господь. Це Його Слово. Друзі, ми знаємо, що є два види праведності. Да? Праведність через закон і праведність через віру. Праведність через слово віри. Праведність через закон. Коли людина визнає всенький закон, коли людина з самого народження виконує цей закон, вона буде праведна. Але що говорить нам Писання? Що закону виконати ніхто не може. Ніхто з людей не міг виконати цей закон. І ми бачимо, а чому не може? Тому що всі згрішили. Всі згрішили. Нема праведного ні одного, говорить апостол Павло. Нема праведного ні одного. Всі згрішили. От ми, коли заглянемо всі в наші серця, ми побачимо всі свої гріхи. І хтось, якщо каже, що я там щось вроді нічого не зробив, що вроді ж я нічого поганого не роблю, вроді ж нічого, то я, та, ну, кожна людина праведна в своїх очах. Кожна людина праведна, і всі хочуть оправдати себе. От сусід не такий, а от я праведний. Друзі, а ви спитайте сусіда свого, питайте своєї дружини, вони вам скажуть, які ви праведні, наскільки праведні. Розумієте, друзі, вони бачать лучше наші, вони, може, свої так не бачать ошибки, як наші бачать. І вони вам скажуть, нема праведного ні одного. Люди всі згрішили, всі. І законом не оправдується ніяка плоть. І от коли був собор, в Єрусалимі. Прийшли люди, і пресвітера прийшли і питають, що ж нам робити, чи виконувати з цим законом, чи виконувати його, чи не виконувати. То апостол Петро сказав такі слова, що ми хочемо це ярмо закону покласти на наших учнів, якого не ми, не батьки наші виконати не могли. Друзі, закон праведності. Людина тільки тоді стає праведна, коли вона виконує весь закон. І це не тільки десять заповідей. Там не тільки десять заповідей, а скільки там більше шестисот заповідей є. Друзі, ви більше шестисот заповідей в законі. Ви, ми не можемо, людина не може його виконати. Але для чого ж тоді закон був даний? Да? Таке питання виникає. Для чого закон такий даний? Законом определяється гріх. І ми вже говорили, якби не було правил вуличного руху, був би хаос. Кожний сам, кожний, хто за кермом, в нього сама головна дорога, бо це він їде. То це для нього головне, да. А вже остальні повинні йому уступати дорогу. Розумієте, це був би хаос. Так само і тут. Законом виявляється гріх. І коли людина силкується виконати цей закон, то що? То вона бачить, що <clears throat> для неї потрібний хтось, хтось, який поможе їй виконати цей закон. І Бог знав, що люди не можуть виконати закон. І Бог сказав, ще <clears throat> і Бог сказав, що Він дасть Спасителя для Адама і Єви. І через закон ми бачимо, що ми не можемо виконати, і ми, люди, потребуємо допомоги. Потребуємо Спасителя. Потребуємо ми Спасителя? Звичайно, потребуємо. Я потребую цього Спасителя. Всі ми люди, ми не можемо виконати закон. Коли ми уважно прочитаємо все, ми побачимо, що ми не можемо. Закон хороший, звісно, провіряти своє життя з тими заповідями, які, ми, які дають. Це ми, якщо ми провіряємо і якщо ми хочемо жити свято. Так, але виконати ми його не можемо. І тому Бог знав, що ми не виконуємо. І ще спочатку, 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 з самого початку, ще в Едемському саду, Бог сказав, що в мир прийде Спаситель, який спасе людей своїх від гріхів їх. Слово віри, воно було прозвучене ще в Едемському саду, друзі. Слово віри, воно було озвучене і для Каїна і Авеля. От є різниця. Каїн приносить одну жертву, Авель другу. Авеля жертва була основана на Слові Божому.
Вона була, яка вказувала на Христа, і вона відображала Христа, друзі. І приніс і Каїн свою жертву. По-своєму, да? Як то кажуть, по-своєму. Зараз також люди вірують багато. Одні вірують по Слову Господньому, так, як записано це в Біблії. Оце по Слову Божому, так, як написано в Біблії. А якщо запи... а так, як... А так, як Каїн приніс по-своєму, не по Слову Господньому. Ну, чули таке, я вірю по-своєму. От є така віра. Я вірю по-своєму. Да? От багато говорить з людьми, а ви читали Біблію, як ви відноситеся до, до Христа, як ви відноситеся до Його Слова. Всі кажуть, я вірю по-своєму, у мене в душі Бог. Ну це, друзі, це просто людина лукавить. Людина лукавить і серце там лукаве. Не може людина вірити по-своєму. Треба іменно вірити так, як говорить Слово Боже, не просто так, а так, як говорить Слово Боже. І коли Авель приніс жертву, яка вказана на Христа, і по Слову Господньому, то Бог приймає таку жертву. Друзі, коли ми віримо по Слову Господньому, то Бог приймає нашу віру. То Бог допоможе нам в цьому питанні, якщо ми щось і не розуміємо. А коли по-своєму, то це по-своєму. Бог не приймає таку віру, друзі. Слово віри було і сказано Мойсеєві, да? Це Авраамові, я вибачаюсь, Авраамові. Авраам повірив Богові, і це вмінилось йому в праведність. Ну, невинний став Авраам в очах Божих. Люди всі зрішили, але Авраам повірив Господу. А що повірив Авраам? Авраам повірив, що з його семені вийде Спаситель, прийде. Ісус Христос воплотиться, Бог воплотиться в його сім'я. І це сім'я буде Ісус Христос, Спаситель, який прийде до нас, до нас, людей, який спасе людей своїх від гріхів їх. Це книга Мойсеєві, написано в книгі Мойсеєві, в книгі Буття. Друзі, Мойсей, який дав, якому Бог дав закон, але Мойсей проповідував спасіння через віру, через слово віри, через віру в Ісуса Христа, друзі. Багато людей, друзі, повинні прийняти цю віру через Слово, читати Слово Господнє, адже воно близько до нас. І якщо ми будемо <clears throat> серцем вірувати в Ісуса Христа, А устами визнавати Ісуса Христа Господом, друзі, то що? То ми будемо спасемося, друзі. Що значить серцем? Що значить серцем вірити в Ісуса Христа? Друзі, це наше внутрі, це наш внутрішній стан. Це внутрішній стан нашої віри. Це коли в серці ми, в своєму серці, читаючи Слово Господнє, в нас виникає віра. І ми познаємо Бога, друзі, не просто так, а ми познаємо Бога. І ми Богові довіряємо своє життя. Ми починаємо любити Бога. Оце написано, возлюби Бога свого всім серцем і всенькою душою твоєю. Розумієте? Всім єстеством твоїм. Оце внутрішній наш, внутрішній наш стан, внутрішній стан нашого, нашої душі, нашої віри, друзі. І тоді, коли ми в серці, ми познали Бога, ми познали, що Бог благ, ми познали, що Він возлюбив так світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне, то в нас виникає, а як же ж я любов'ю, яку, як я люблю Бога? І ми починаємо розуміти, ми починаємо любити Його, що Бог віддає все для нас, друзі. І Бог навіть наш грішних возлюбив, коли ми йому були ворогами. Розумієте? Оце внутрішній стан. І тоді, коли ми познали Господа, коли ми возлюбили внутрішнє, то наші уста будуть благодарити Господа. Наші уста будуть визнавати Бога Господом. Адже Господом. Не просто так. Цей титул був від... Постоянно він був. І ніколи він не дівався. Спаситель, да, Спаситель, він спас нас від гріхів наших. Але титул Господь, це постоянний цей титул. І от я хочу прочитати послання до Коринтян. Послання до Коринтян, четверта глава, п'ятий вірш. Четверта глава, п'ятий вірш. Друга, друге послання до Коринтян, четверта глава, п'ятий вірш. Бо ми не себе проповідуємо, а Ісуса Христа, Господа, а ми раби ваші раді Ісуса.
Друзі, ось як определяється ставлення наше до Бога. Ми визнаємо Ісуса Христа Господом. А ми як себе определяємо? А ми раби ради Ісуса Христа. Коли апостол Павло, і ще, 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 коли він йшов в Дамаск, в'язати християн, <clears throat> придавати їм тортурам і суду, друзі, йому на, <clears throat> на зустріч являється Ісус Христос. І що Він говорить? Савле, Савле, що ти гониш мене? Хто ти такий? Хто ти, Господи? Він, я Ісус, якого ти гониш. Господи, що повелиш мені робити? Зразу Ісус, зразу апостол Павло, на той час Савл, він визнає Ісуса Христа Господом. Він падає на коліна. І що повелиш мені робити? Ось таке наше, такий наш стан. Коли Фома, прийшовши, каже, не повірю, якщо не попробую гвоздей, ран його, не, пальці свої не, не покладу на рани його. Друзі, тоді Ісус Христос являється йому і каже, ось мої рани, ось я, дивись. І що Фома каже? Господь мій і Бог мій. Він визнає Господа нашого Ісуса, Хри... Ісусом, Ісуса Христа Господом. Він порозуміє, хто Він такий, друзі, перед Ісусом Христом. Ми теж повинні розуміти, хто ми такі перед Богом нашим, що Він наш Господь, ми творіння Його, ми Його творіння. Создані, для чогось ми создані, да? А для чого? От Адам, ми бачив, сотворений був. Для, для чого? Він спілкувався, возділував сад, працював в саду. І ми, ми повинні якісь виконувати функції. І будете зараз Церква Божа, вона виконує функції, проповідує Слово Господнє для всіх людей. Щоб Слово Господнє ширилося, щоб люди розуміли це Слово Господнє. Ми раби Господні, ми повинні виконувати волю Господа, а не так, як в Едемському саду. І будете як боги. Сатана іскушає Єву і каже, та ні, не помрете, а будете як боги. Захотілося бути Богом, друзі. Ми повинні порозуміти своє становище перед Богом. Ми творіння. І коли ми щось робимо для себе, допустимо, ми створили екскаватор, ми хочемо, щоб він копав землю. А якщо він буде ковшом махати туди-сюди, нам таке не потрібне, да, таке творіння наше. І от ми теж, Бог создав нас, для чогось Він создав, і Він показує, для чого в Слові Божому. Ми, раби, нічого не стоящі. Ми повинні, ми творіння, і ми повинні виконати волю Господа нашого.
І Бог в Слові Своєму показує, що ми повинні і як ми повинні жити. І це слово недалеко від нас, друзі мої. Це слово близько, і воно звучить для кожної душі. І багато Біблій є вже. Бог позаботився, щоб його слово було написане. І кожна людина, що могла взяти і прочитати це слово. І звучать це слово Господнє і в церквах наших. І Бог хоче, щоб ми прийняли це слово душею своєю і всім серцем своїм, і возлюбили нашого Господа Воскресшого, славимо Йому на віки вічні. І давайте помолимося, щоб слово Господа нашого обільно вливалося в наші серця і привело до покаяння. Амінь.